Бачимо, сьогодні спостерігає, підтримує команду Денис Марченко, юний талант, талановитий воротар Оболоні, в якого, нагадаємо, травма руки, перелам руки був. Сьогодні знову Вадим Сташків буде грати у старті Оболоні. Це так, якщо забігати трішечки наперед і проводити паралелі ось ці між воротарською позицією, між воротарями Оболоні. Денис Устименко з'являється сьогодні у стартовому складі. Річ у тім, що травмований інший нападник Денис Теслюк травмувався в попередньому поєдинку. І сьогодні пара нападників в Оболоні Нестеренко, Устименко. Ну, це Денис Ндукве. На нього великі надії покладають у Вересі саме в атаці. І сподіваються, що він, зокрема, буде відзначатися забитими м'ячами. Устименко, закидання вперед на Нестеренка. Іван Нестеренко, вихід віч-навіч може бути, чи не було офсайду у Нестеренка? Нестеренко пробиває і положення поза грою все-таки фіксує арбітр. Ну, одразу там здіймали руки догори футболісти і дивимося, що дійсно Нестеренко опиняється у положенні поза грою. Дуже синхронно і грамотно спрацювала лінія захисту Вереса. Закидання Шевченка вперед. Проходить пас на Слободяна, той далі на Устименка. Удар! Заблокований цей удар. І буде кутовий цього разу уже для Оболоні. Максим Сміян допомагає у захисті. Дивимося ще раз. Ось тут Слободян, можливо, хотів обробити навіть цю передачу, але так вийшло, що на краще для його команди, що м'яч проскочив далі до нападника. Подача, удар! Заблокований цей удар. Хороший момент виникає у Оболоні, але без забитого м'яча. Ну і Валентин Горох, бачив, щойно там на дальньому плані перехрестився. Минулося все, обійшлося для нього. Дивимося за цим моментом. Ндукве перехоплює у суперника. Ндукве пробиває лівою. М'яч іде повз ворота. В схожому епізоді Ндукве забив якраз у ворота Полісся, уже коли рахунок був близько не на користь Вереса, коли поступалися 0-4. То й лівіше. Подача. Хороший навіс, але удар не виходить. Добивання Сташків! Сташків рятує команду. Оце так момент у Вереса. Пройшла подача із флангу і удар не вийшов головою. Зараз подивимося. Ось цей навіс на Айдина. Так, Айдин пробиває дуже погано, але для Ндукве це на краще, тому що Ндукве далі міг завершувати. Він пробиває головою, але не переграє Сташківа, який обличчям, нібито навіть щокою, так, робить сейв. Денис Ндукве міг забивати, але Вадим Сташків Команду рятує. Ще одне вкидання за бокової. Момент! І м'яч опиняється у воротах. Це 1-0. 1-0 і гол зараховано. 14-та хвилина. Верес виходить вперед, і ось зараз Сташківу вже не пощастило. Дмитро Поворознюк, Іван Надєїн на трибунах радіють цьому взяттю у воріт. У Вереса достатньо багато було ось цих подач навісів у штрафний майданчик Оболоні, і саме після одного з таких навісів приходить забитий м'яч. Я так розумію, це автогол від Дубка. Ось тут Дубко останній, схоже, грає головою. Так, і він на лінії. Це автогол. Валерія Дубка, можливо, краще б не торкався. Ще одна атака від Вереса. Ндукве. Ндукве далі! Передача! Ще один пас! Порожні ворота! Сташків все-таки фіксує м'яч. Ну і зараз треба заспокоїтися футболістам Оболоні, тому що ще одна атака проходить у Вереса, вкрай небезпечна. Поля Максиму Сміяну надають допомогу. Ну і Роман Гончаренко закидає у чужий штрафний майданчик. Ну це фол проти голкіпера. Це порушення правил з боку Дениса Ндукви, який сам постраждав більше навіть в цьому епізоді. Тримається за спину. Вадим Сташків виходив на м'яч, і Ндукве так само йшов і в цьому епізоді. Ой-ой-ой, коліном. Коліном у спину ззаду Ндукве врізається Сташків. І Алієн готує подачу, є навіс, непогана спроба, але тут лише Кайціпот. Кайціпот вибиває удар за меж штрафного, і це гол! Оболонь зрівнює дивовижним дальнім ударом. Ну, знаєте, ніби на заміні Сергій Суханов у сьогоднішньому поєдинку і Руслан Черненко. Але є інші люди, які теж можуть так добряче ляпнути здалеку. Василь Курко забиває у ворота своєї колишньої команди. Ще один футболіст, який грав у Вересі. Оце так ліг м'яч на ногу Курко. Там щось падає, хапається за ногу Ндукви чи за спину. Денису Ндукве треба допомога. І, напевно, це теоретично це наслідок ось того, пригадуєте, зіткнення із Сташківим, коли Сташків виходив на м'яч і коліном влучив у спину. Шкода Дениса Ндукве, максимально неприємний епізод. І під оплески трибун Ндукве покидає межі футбольного поля. Гру він не зможе продовжити. Відбувається все-таки заміна. Георгій Куція Слободян підхоплює м'яч Нестеренко. Нестеренко! Нестеренко лівою пробиває і бездоганний порятунок зараз у підкаті. Вдається стрибнути під м'яч. Ось тут Стамуліс, так, нібито виграв другий поверх, але скинув на суперника. Ну і Кайципа до останнього. Віталій Бойко. Подачу виконує штрафний майданчик. Удар! Рятує команду Вадим Сташків. Там питання, чи летів м'яч у площину воріт, але тим не менш впевнена надійна гра від голкіпера Оболоні. Дивимося ще раз. Тут Кайципот пробиває. Пробиває доволі непогано, насправді. Незадоволений Олександр Антоненко останнім епізодом. Момент, в якому не зовсім чисто Корнійчук зіграв проти Нестеренка. Це велика втрата. Це велика втрата для Оболоні. Іван Нестеренко навіть не може стати на ліву ногу. Ну і готується Сергій Суханов вийти на футбольне поле. Розіграли. Подача від Кулаковського. Підбирання і можна бити з цієї позиції. Чех поміж ніг супернику віддає передачу. Удар від Дениса Устименка. Нестандартно діяв зараз Максим Чех. Він зрозумів, що можна ось так прокинути поміж ніг супернику м'яч. Денис Ндукве, він гріється уже. Подача від Шевченка і удар Суханова. Удар влучний, прицільний головою у площину воріт влучає, але... Подача, штрафний майданчик. Нема удару, але підбирання за Кучеровим. Кучеров лівіше відкидає м'яч на партнера. Шарай прострілює на дальню стійку. Удар! І м'яч іде повз ворота. Оце так момент у Вереса виникає. А ось і шанс. Ось і шанс Ерена Айдина, який на височенній швидкості мчав на дальню стійку. Його не стримали в цьому моменті. Випереджає Айдин Шевченка. Шевченко, схоже, не бачив, що позаду нього суперник. Так, не встигав Євген Шевченко. І міг зараз Ерен Айдин в ближній кут забивати. Хтось має ризикувати, хтось має йти вперед і забивати. Можливо, це Верес буде удар! Оце так порятунок! Що ми зараз побачили від Дмитра Семенова?
Він зараз дивовижно якось в повітрі, в падінні через себе вибиває м'яч з порожніх воріт. Ще раз дивимося за цим епізодом. Нонго ось тут підхоплює м'яч. Далі є удар, нібито рятує команду Вадим Сташків, але м'яч влучає у голкіпера і летить далі у площину воріт. М'яч не перетинає лінію. Тут офсайд. Тут офсайд мав би бути зафіксований у Нонго. Ну, Кулаковський. Кулаковський на Іліна. Ілін може прострілювати низом на ближню стійку. Це навіть удар міг бути. Можна вважати це ударом, тому що м'яч летів у площину воріт з такого гострого кута. Але Ілін, схоже, хотів прострілити. Прострілити на вбігаючого партнера на ближню стійку і все правильно робив. Ще одне вкидання ауту, підбирання за Семеновим. Залишає на партнера удар здалеку! Оце так спроба! І сейв робить Валентин Горох. Це Приймак пробивав таким чином. Дивимося ще раз попередній епізод. Погляньте на цей удар. Я не знаю, футболісти Оболоні на тренуваннях, <laughs> напевно, дуже багато таке відпрацьовують. Чи це все-таки просто якийсь збіг обставин, що... Олег Ільїн в центр передача, виходить Ігор Прокопенко, удар здалеку! І це стійка! Добивання Кулаковського! І заблокований удар. Знову надзвичайно хороший шанс виникає у Оболоні. Знову вони могли забити. І це знову дальній удар. Ну просто майстри дальніх ударів. Єдиний гол сьогодні здалеку від Василя Курка. Потім був удар від Владислава Приймака. І зараз погляньте на цей постріл здалеку від Єгора Прокопенка. Дивимося на арбітра, і він дає фінальний свисток. Сергій Задеран фіксує нічию в матчі між Оболонню та Вересом. Дуже емоційний поєдинок, в якому ми побачили лише два забиті м'ячі, але було безліч шансів, зокрема в Оболоні могли вони забивати наприкінці матчу. Значно більше ударів. Приймак, класний удар здалеку. Прокопенко так само добре пробивав.